Анатолій Семенович прийшов сюди вперше після того, як запровадили принцип єдиного вікна. Каже, в черзі якихось п'ять хвилин, зате обслуговування на п'ять балів.
Не было формализма в проведении всех вот этих э, операций, которые нужны при оформлении пенсии. А обслужили прекрасно. Я как раз никаких претензий не имею. Абсолютно. Мне, например, нравится.
До вподоби таке ноу-хау і працівникам пенсійного фонду, говорять, люди частіше дякують. Обслуговувати ж легше, швидше та якісніше.
Набагато зручніше, більше спеціалістів, е, більше наданих послуг. Людина підходить, піднімаємо її справу, дивимося по базі її дані і можемо будь- на будь-яке питання відповісти прямо на місці. Знаєте, мені було дуже приємно. Ось останній день приходив до мене чоловік, він сказав: "У вас настільки високий рівень, вищий, ніж в Європі".
У Ковпаківському управлінні пенсійного фонду таких вікон було вісім. Нещодавно ж відкрили ще шість. Переваги сучасного обслуговування перевірив і губернатор.
Ну а как вам здесь удобно?
Удобно, удобно, очень хорошая консультация, все доходчиво, все хорошо.
Нагадаємо, новий принцип надання послуг запрацював ще в березні минулого року. Його вже оцінили в чотирьох управліннях пенсійних фондів області. Такі ж вікна мають відкрити в кожному районі.
До первого апреля такие же центры будут созданы у нас в области, в области по всем районным центрам.
Да.
Правильно или нет?
Правильно, правильно.
Потому что условия должны быть не хуже, а еще лучше. Вот.
Абсолютно. У нас девятнадцать Конечно.
Поддерживаете?
За день у цьому управлінні приймають до півтори сотні клієнтів. До речі, сьогодні область взагалі не має боргів щодо виплат пенсій.
Мы вовремя полностью все пенсии всех, кто обращался, начислены, перечислены и выплачены. Тринадцатый год полностью закрыли. В этом месяце уже выплатили за январь восемьдесят три процента пенсии.
До слова, з першого грудня мінімальну пенсію підвищили. Тепер вона складає дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Світлана Паламарьова, Олександр Гордус, канал Р Т С.